Всім привіт! Сьогодні готуємо локшину по-тайськи. Це надзвичайно смачно та ситно. Тому беремо перець та нарізаємо його полосками. Так само і з морквою. Часник дрібно нарізаємо. Цибулю кубиками. Беремо куряче філе і також нарізаємо його полосками. Тепер ставимо розігрівати воду на локшину і сковорідку на курку. Я забула зняти, але коли вода закипить, кидаємо варити локшину. А на сковорідці підсмажуємо цибулю з часником і пізніше курку. Додаємо трохи соєвого соуса, перцю та перемішуємо. Далі перець та морква. Додаємо та накриваємо кришкою на дві-три хвилинки. І знов перемішуємо. Вливаємо трішки води. Локшина зварилась, тому зливаємо з неї воду. І додаємо її до нашого м'яса. Перемішуємо і тушкуємо до п'яти хвилин, щоб усе разом з'єдналось. І нарешті подаємо. Я вам скажу чесний відгук. Тепер це мій один з улюблених способів приготування курки. Раджу обов'язково спробувати.